Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про молочай кипарисовий. Молочай кипарисовий – це багаторічна трав'яниста отруйна рослина. Росте молочай кипарисовидний на відкритих піщаних місцях, вздовж доріг, як бур'ян на полях, на степових схилах, зустрічається майже на всій території України. Молочай кипарисовидний має горизонтально повзучий корінь, від якого відростає багато стебел. Стебла прямостоячі, сірувато-зеленого кольору, досягають висоти від десяти до сорока сантиметрів. Стеблові листки вузьколінійної форми до п'яти з половиною сантиметрів завдовжки та до двох з половиною сантиметрів завширшки. Листки прості, сидячі, до основи звужені, одножилкові. Верхівкові листки нитковидні. Цвіте молочай кипарисовидний у квітні-червні. Квіти різностатеві, зібрані у багатопроменевий китицеподібний щиток. Головних променів у суцвітті від десяти до п'ятнадцяти, листочки обгортки лінійно довгасто-ланцетні, а листочки обгорточок яйцевидно-нирковидні, гострокінцеві, жовтуваті. Бокальчик дзвониковидний. Нектарники широко півмісяцеві, з коротенькими тупими ріжками. Квіти мають досить приємний аромат. Плід молочаю кипарисовидного трьохборозенчастий, кулясто-яйцевидний тригорішок. До складу надземної частини молочаю кипарисовидного входять смоли, каучук, солі яблучної кислоти, мінеральні речовини, а також їдкий молочний сік, еврофорбій, який виділяється на зламі стебла. У складі молочного соку молочаю кипарисовидного виявлені еврофорбон, який містить сапоніни, еврофол, тараксерол, тритерпеновий спирт, резинеферол. Насіння містить жирну олію, сліди алкалоїдів, смолу та евфорбіостероїд. Молочай кипарисовидний – це неофіцинальна лікарська рослина. У народній медицині використовується як сечогінний, глистогінний, потогінний, проносний та болетамувальний засіб. Потрібно пам'ятати, що молочай кипарисовидний – рослина отруйна. Передозування його препаратами викликає блювання.
А молочний сік рослини, потрапляючи на шкіру, викликає подразнення. Іноді рослини молочаю кипарисовидного пропонують придбати як декоративні рослини, але слід пам'ятати, що на городах та полях молочай кипарисовидний може стати злісним бур'яном. Вести боротьбу з ним досить важко, оскільки горизонтально розміщене коріння дає величезну поросль. Боротися із молочаєм кипарисовидним на ділянці потрібно розпочинати рано навесні. Як тільки з'явилися молоді рослини, ґрунт треба глибоко перекопати і вибрати всі рослини з коренем. Просапування або скошування бажаного ефекту не дадуть, оскільки корені досить швидко відновлюють надземну частину рослини. При знищенні молочаю кипарисовидного на ділянці слід пам'ятати, що це отруйна рослина, і його молочний сік не повинен потрапляти на шкіру та слизові оболонки. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.